Сьогодні от ще хотілося поговорити про блокаду Чорного моря, бо є і хороша інформація про те, що певні кораблі її пробили. Але що це за блокада, якщо коротко сказати, так? Тому що, як наскільки я розумію, от Міноборони повідомляло ще 26 липня, що РФ готувала ці кораблі і авіацію для блокування районів Чорного моря, що нібито всі кораблі, які там будуть пливсти, наскільки я розумію, так, вони нібито несуть загрозу, військову загрозу для Росії. Чи правильно я це розумію? Якщо ні, то поправте мене, будь ласка.
Ну, здебільшого цю блокаду можна назвати більше психологічною, тому що фізично в тій кількості, яка необхідна для проведення подібних дій, присутності нема російського флоту. Тобто теоретично вони могли б це зробити. Тобто кількість і склад Чорноморського флоту, він досить немаленький. І за бажання, там, політичної волі і так далі, вони б могли щось таке спробувати зробити. Не факт, що їм би це вдалося. Наприклад, до наших берегів безпосередньо більше, ніж на 100 миль вони підходити бояться через роботу наших ракетників військово-морських сил берегових. Вони чудово знають, що одразу прослідують за російським кораблем, точніше вже не за одним. Тому вони теоретично могли перекрити це в якійсь південно-східній частині Чорного моря, там десь ближче до Босфору. Зараз вони проводять опитування, залякування, тероризують у такий вербальний спосіб, так би мовити, але фізичної присутності наразі не спостерігається. Так, там було у супроводі двох кораблів їхнє судно. Судно теж носить такий не зовсім цивільний характер, працює в інтересах Рособоронпрому, перевозить зброю, тому їх вони супроводжували. А перекривати ділянку моря вони зараз не в змозі станом на сьогодні.
Я хочу уточнити, ну, не в змозі, напевно, тому і з'являються такі от заяви, от як російські Міноборони сьогодні сказали, що вночі 1 серпня Україна нібито атакувала морськими дронами патрульні кораблі Чорноморського флоту, які були за 340 кілометрів на південний захід від Севастополя. І окупанти заявили, що відбили цю атаку і знищили всі три безекіпажні катери ЗСУ. Хіба це змінює якусь картину чи якось для чого такі заяви робляться?
Ви знаєте, вони тут нещодавно знищили кілька ракет українських своїми складами і мостами. Що стосується цього інциденту, якщо він дійсно мав місце, я можу лише зазначити, що військово-морські сили до цього не причетні.
А тепер про те, що цікавіше, тому що є історія про те, що після виходу, ну ми розуміємо, що блокада почалась після виходу зернової угоди, і Росія сказала, що буде розглядати всі кораблі, які прямують в українські порти як потенційних перевізників вантажів військового призначення. І тут три цивільні вантажні судна. Сьогодні вже от інформація ця облетіла інтернет. Зараз бачимо на карті, до речі, на екранах карту, так, як це було. З Ізраїлю, Греції, турецько-грузинської реєстрації 30 липня подолали російську блокаду в Чорному морі і прибули до одного з українських зернових портів у дельті Дунаю. Я хочу вас уточнити, для Росії це виглядає як удар нижче пояса, чи це просто вкотре доказує, що нікчемна оця їхня заява про те, що вони будуть там блокувати, розглядати, щось перевіряти, і їхні слова вкотре не мають ніякого сенсу і так далі. Чи, власне, це з того боку, що зарубіжні наші колеги, так, вони готові на свій страх і ризик проходити ці такі виклики?
Ну, як можна вдарити нижче пояса того, хто постійно нижче пояса знаходиться? Це по-перше. По-друге, тобто завдати більших іміджевих втрат Росії, ніж вони вже їх отримали через повномасштабне вторгнення і загалом вторгнення в Україну, вже, мабуть, неможливо. І, як каже Маргарита Симоньян, перепрошую, що згадую її ім'я, доколі Росія матушка буде глотати. Ну, скільки треба, стільки і будете ковтати. Це по-перше. По-друге, що стосується загалом проходження цих так званих блокад в прибережній зоні, якщо ми кажемо про Дунайське судоходство, там все відбувається у штатному режимі, в принципі, і відбувалося і до цього. І під час зернової угоди так само. І слід зазначити, що те, як працювала зернова угода, так само викликає питань більше, ніж відповідей. Вони пропускали там до 10 одиниць суден на день. Тобто, фактично, це нічого, враховуючи ті об'єми, які треба було вивести. Затягували процес суто технічно, як тільки могли, як не могли. Вигадували різні причини, проблеми, не долучали нові судна, не долучали порти. Працював лише порт Одеса у всій зерновій угоді, нагадую. Не працював порт Южний, не працювали Очаківські, Миколаївські, Херсонські, звісно, порти не працювали. Там досі стоять заперті оці судна іноземні. Що стосується їхніх погроз, ну, я дуже сумніваюся, що вони наважаться вдарити по суднах, наприклад, під прапором Китаю, а їх там було дуже багато в цій зерновій угоді, або Турецької Республіки. Це екстериторіальність. Ви знаєте, що борт судна є територією держави, під прапором якої він знаходиться, як і літака, наприклад. Тому, відповідно, чи вони на це підуть? Ну, росіяни постійно грають в ігру «Сумасшедший Іван» і постійно намагаються всіх залякувати. І вони цим займалися століттями, але все закінчиться так само, як закінчилося у 1854 році, коли чергова була там Кримська війна Російської імперії з союзниками. Чим вона закінчилася, ми всі знаємо.
Пане Дмитре, ще уточнення стосовно ситуації насущної, так, ситуації в морі, яке там озброєння тримає ворог, так, і чи є небезпека з моря станом на зараз?
Небезпека з моря полягає в першу чергу в тому, що у них є ракетоносії. Зараз в бойовій готовності знаходиться 5 одиниць, проте жодної з них нема в морі. Але це не привід розслаблятися, тому що вони можуть просто вийти з бухти і відстрілятися теоретично. Але, як показала практика, найбільше головний біль доставляють якраз не калібри, які вони рекламували всьому світу і розповідали, що вони там два махи роблять швидкість. Вони дозвукові і їх чудово збивають. Є проблема з тими системами, які використовують надзвукові ракети, це бали «Бастіон». Але вони наносять вогневе ураження вже з території безпосередньо тимчасово окупованого Криму. То це трошки вже інша тема. Нам треба, звісно, звільняти в першу чергу територію Криму суходолу. Для того, щоб убезпечити таку зону безпеки, буфер, в якому вони не зможуть працювати за рахунок вже берегової артилерії. Ну і крім того, звісно, постійно існує небезпека застосування авіації, яка продовжує працювати навіть над тією територією, яку військово-морські сили вже звільнили. А це 25 тисяч квадратних кілометрів акваторії.